Всім привіт! Порівняння фляг. Фляга від M-Tac, огляд на каналі є. Порівняємо із оригінальною флягою U S Army. Її подарував мені YouTube користувач Вохастар. Посилання на його в описі під відео. Так, давайте спочатку візуальне порівняння. Ось, по суті, їхня комплектація. Від M-Tac це копія, я вважаю, скоріш за все, це якийсь китайський виробник, M-Tac там замовляє. Ось так вона виглядає. Комплектація дуже простенька, по суті, сама фляга. Ну, вона там в якомусь пакеті йде і все. Американська фляга в чехлі в такому. Тут Made in U S A. Ось U S також. Ось така надпись cover. На ремень чіпляється. До речі, це ми все продемонструємо. Розстібаємо. Вона ще повинна бути у певному такому казанку, але, на жаль, його тут немає. Тут ще казанок такий одягався. Ось надписи схожі. Але ось тут такий, можна сказати, проміжок між словами дещо відрізняється. Так, стосовно кавера цього. Сюди пігулки для обеззаражування води кладуться. Є такий люверс для того, щоб стікала вода, тому що в спекотну погоду оце можна намочити матеріал, і вода в цій флягі буде залишатись дуже довго прохолодною. Чіпляється підсумок на ремень. Ось такого схожого зразка армії США такий ремень. Таким методом. Дивіться, можна або продіти ремень, якщо є така можливість, або ось так вони виймаються. Ось. І просто не розтягаючи навіть сам ремень, можна таким чином це все діло заправити. Ось мені на камеру трішки незручно, але то таке. І отак ось це заправляється. Потім закривається. О. І вона носиться на такому широкому ремні. Ремень широкий, п'ятдесят-шістдесят міліметрів ремень треба використовувати для найкращої зручності. Візуально фляги однакові, але все ж таки є певні відмінності. Вага оригінальної американської сто п'ятдесят грам, емтаківської сто тридцять п'ять грам. Повний об'єм, якщо горлышко заливати, дев'ятсот дев'яносто п'ять грам, тут дев'ятсот вісімдесят, на п'ятнадцять грам все ж таки менше. Висота двадцять один сантиметр, ця у нас дещо вища, емтаківська двадцять сантиметрів. Так, тепер стосовно кришок. Вони візуально різні. Трішки різні. Ну, по маркуванням само собою, M-Tac нічого нема. Тут Made in U S A. Оця штучка Тут м'якіша, в оригіналі жорсткіша. Горлишко також відкручуємо, кришки підходять. Тут таке тоненьке горлишко, можна сказати. В оригінальної воно дещо товстіше, бачите? Так вони по різьбі повністю підходять, ось можна накрутити. Ну, в принципі, бачите, що воно накручується, підходить, так? А от е, візуально видно, що в оригіналі вона товща. Тут у нас сорок сім міліметрів, оце товщина. сорок сім і три навіть. А тут кришка менша в емтаківській, сорок чотири міліметри ширина кришки. По самому матеріалу складно щось сказати, але оригінал він такий дещо м'якіший, а емтаківська дещо жорсткіша. Може, це щільність самого, може, матеріал трошки різний. Також можна помітити плечики самої фляги, тут отакі більше пологі, а тут м, трошки інше. Ну, таке порівняння. Хто думає, може, у когось це оригінал американський, чи це, вже бачите відмінності. Також по маркуванням ю ес тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Це у нас, бачите, дев'яносто першого року фляга. Ось тут ніяких більш маркувань, в принципі, немає. На кришці маркування, на дні. От тут маркування схоже, це те, що не можна її розігрівати на відкритому полум'ї. Тут нема ніяких таких маркувань, це типу як багаторазове використання. Ну, якось так. Кому сподобалось порівняння, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте також інших відео. Ну і всім до побачення.